Усім привіт! На нашому каналі розпочинається нова рубрика, яка називатиметься «У пошуках скарбів на барахолках». А точніше, тут в America є декілька типів барахолок. Це Goodwill, Goodwill Outlet і Village, якось так вона називається. І ось на цих барахолках будемо шукати різні скарби з метою подальшої перепродажі їх в інтернеті. Є ще декілька категорій речей, які мені потрібно придбати в особисте користування. Це таке як сноуборд, шолом для сноуборду, окуляри. Ну, можна сказати, повну екіпіровку, крім курточки, тому що курточка в мене вже є. Штани, ботинки, все, все такого типу для лижного сноубордного відпочинку. І сезон вже розпочався, звичайно, але я, оскільки дуже вальяжно віднісся до цього, коли сезону не було, тому мені не вдалося знайти підходящі для мене. Хоча літом мені попадалися хороші речі, але я чомусь їх не купив, думав, що буде далі краще. А оскільки виявилося, сезон почався, і нічого вже толкового я так і не знайшов. Ще декілька речей потрібно. Це хороший велосипед. В мене є один, я купив його в ломбарді, але він виявився не дуже для мене, тому я також в пошуках велосипеда. Будемо зараз шукати, дивитися якісь цікаві речі. Якщо на відео, на відео будете щось бачити цікаве, можете писати в коментарях. Може, я щось пропустив. Так що ходіть зі мною. Почнемо з велосипедів. Може, щось цікаве і є. Якийсь B M X непоганий є, але я на ньому не катаюся, тому мене таке не цікавить. А тут... Так, що це в нас тут? Швім старенький, десь двохтисячних років. Ну, таке собі. Ціни на них: цей п'ятдесят доларів, цей сімдесят, цей сорок. Можна знайти і цікавіше. Так що пропускаємо поки що велосипеди. Я дуже люблю зависати в відділі з технікою, тут дуже багато всякого цікавого. Завжди можна знайти. Ось такий от зарядочка така.
Якийсь музикальний пристрій, я так і не знаю, що це таке. п'ять доларів. Xbox Kinect за сім доларів можна купити. Це, я так розумію, до X серії, бо до триста шістдесятої в нас є, він трошки відрізняється. Барабанна паличка. Я так розумію, що це для того, щоб вчитися. Скільки вона коштує? п'ять доларів. Фред, а ну скажи, цікава штука чи пропускати йти далі? Пропускаємо. <laughs> Так, це спортивний відділ. Клюшечки можна пошукати. Лижі. двадцять чотири дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять доларів лижі такі коштують. Так, щойно в мене відбулася одна продажа. Е, я декілька тижнів тому придбав на Value Village такий айподик. Це, по-моєму, п'ятого покоління iPod, iPod Nano. Такий малесенький. За три долара. Там в кульочку ще було всякого дрібідені багато. І плюс цей iPod. Я не знав, що він робочий. Потім ми з Настею замовили на Аліекспресі шнур за долар. І виявилось, що він повністю працює. Я виставив на Marketplace. І щойно мене його купили за шістдесят доларів. Так що шістдесят доларів в карман. Знайшов цікаву штуку. Не знаю, правда, добре, що це таке. Якесь старовинне. І коштує немало. Щось, певно, для музики. Бачу play, stop. Запис. Якийсь код можна поставити. Хтось знає, що це таке? Інструменти такі можна купити тут.
Ціна вісімдесят доларів. Пилка така. Так, а це станція для робота-пилососа. Знайшов таку Bluetooth колоночку цікаву. Зараз загуглю, подивлюся, скільки вона коштує. Це типу як повербанк, фонарик і сама колоночка. Тільки що затестив, ніби непогано грає така. Така важкенька. Зараз загуглим, скільки вона коштує. Коротше, загуглив. За двадцять доларів можна нову купити, так що це не дуже вигідна покупка буде, якщо я її придбаю. Бо вона тут бушна тринадцять коштує. Шукаємо далі щось. Тільки що таку колоночку принесли за сорок доларів. Зараз загуглю, скільки вона коштує. Це вже така якась більш серйозніша. Цікаво. Коротше, тільки що трошки погуглив, це не дешева колонка, їх продають по двісті доларів, але вони вважаються одними з самими най... саме важче їх під'єднувати до, до пристроїв. Тому я не знаю, чи я буду її брати також. Коротше, таке от сьогодні тут продається на техніці. Нічого цікавого, вже багато що порозбирали. Телеки, до речі, тут можна досить дешево придбати. Вон, прошу, дуже сорок доларів такий телевізор коштує. Йдемо далі дивитись. Так, а якого розміру? Маленький, мені треба сорок третього. Це ми зараз у відділі спортивного інвентарю. Деколи можна якісь цікаві іграшки дітям знайти тут. Вон, наприклад, машинки металічні, колекційні.
Це, я так розумію, модерні програвачі, зроблені під старовину на диски. Да, це не вартує грошей. А це що за шкатулка? А це вже щось цікавеньке. Зараз загуглю. Коротше, ціни такі от. Саме дорожче це двісті доларів, а так то п'ятдесят, сімдесят п'ять. Ну, такое собі. Зараз, а скільки воно тут коштує? Подивлюсь. Ну, ціни чогось немає. Нема ціни. Тоже якусь цікаву штучку знайшов. Зараз в прямому ефірі покажу, як я шукаю ціни на них. Беру, навожу. Google пошук. І вон зразу ціна тридцять-двадцять доларів. Тоже нічого цікавого. Але цікаво зроблено. Видно, що старенька. Оце до звичайного Xbox триста шістдесят. Ще є такий відділ з кульочками. Тут така всяка дрібна техніка продається. О, джойстик до Xbox перш... першої серії. десять доларів. Мені ще треба ігри до Xbox триста шістдесят хлопцям пошукати щось.
It usually should be in the back. They have paper pages you can rip out.
М, Цікаво.
There it is. A
Так, приїхали в ще один магазин такого типу. Але мені він більше подобається, тому що тут, мені здається, більш лояльніші ціни. В попередньому деколи заганяється з ціною. Інколи буває так, що можна беушну річ знайти дорожче, ніж вона нова продається в магазині. Тому, а в цьому магазині більш лояльніше. Там за пару доларів можна хорошу річ купити. Ящичок для інструментів. п'ять доларів. Хм. Комп за сім доларів. Правда, не знаю, чи він робочий. Всякі статуеточки. О, з володарів перснів. Чувачок. Гендальф, по-моєму, його звати. Гендальф сірий, Гендальф чорний. <laughs> Чи сірий цей, а це білий. А це цікаво, до речі, можна буде зараз загуглити, скільки вони коштують. Так, давайте разом з вами зразу загуглимо. І що тут кажуть нам? О! А, ні, двадцять доларів. Продається таке. Оцей шістнадцять доларів.
Ну, таке собі. Скільки ж всього, що я не замічаю, що може бути дійсно цінним. Я ж дивлюсь те, що мені цікаво, в принципі. Тому багато чого можу упустити. Такий от великий магазин, покажу вам зсередини. Але я щось сьогодні цікавого нічого тут не знаходжу для себе. Ще можна пошукати клюшки з якимись підписами відомих гравців. Тоже знаю, продається таке. Але ніби нічого тут зараз немає.